Згідно з поданою декларацією президента Зеленського, його дружина Олена Зеленська є власником кількох офшорних компаній. Наше суспільство, забите війною, мовчить, не реагує ні на що. В зв'язку з публікаціями Panama Papers багато опонентів Порошенка в шістнадцятому році піднімали величезний галас, що там десь є слід Порошенка. Продакшн Зеленського працює тепер через Швецію. Таке враження, що, що та торба грошей, про яку колись розповідав Баканов, вона й досі гуляє десь по Києву. Вітаю, друзі. Так часом трапляється, що коли велика кількість критичних стріл починає летіти на адресу Зеленського, Зеленський зразу хапається за Порошенка як за рятівну паличку. Буквально останній тиждень після оприлюднення електронних декларацій вся блогоферма Банкової мила ребра Порошенку. Рила, де могла що нарити, нічого не нарила, істерила, придумувала байки про те, що Порошенко десь там зібрав гроші людей і кинув кудись. По-перше, всі гроші, які отримав Порошенко, він відправляв на війну. І для початку, перед тим, як гавкати на Порошенка, треба було б спочатку, ну, оприлюднити ті кошти, які на волонтерство передавав Зеленський, Єрмак, і пішло-поїхало. Тому що слідів особистих коштів цих персонажів не видно у Збройних силах, як не крути. От вони щось вигадують проти Порошенка, скавулять бік Порошенка, збираються його посадити, відкривають нові пачки кримінальних справ. Загалом, по-моєму, сто сорок чотири кримінальних справи відкрили. Та якби було що нарити, ви б на першій справі посадили його. Тому виникає питання, бо в нас же ж, розумієте, в нас дуже складний рік зараз, крім того, що війна і, ну, є вичерпання вже моральних сил для українців, вже вигорання остаточне і безповоротне. У військах люди вже дуже стомилися, члени родин дуже стомилися. Ми бачимо це на, по донатах, як, як тяжко добувається та копійка і відривається від серця і віддається на війська.
Тому в рік, коли розглядаються кейси євроінтеграції для України, варто подивитись на Зеленського і, і на його дружину. Тобто сімеєчка Зеленських – це ще та сімеєчка, бо вони умудрялися то під час цих заколотів донецьких концерти в Горлівці влаштовувати, коли десь за кількасот метрів від цього концертного залу вбивали депутата від партії «Батьківщина» Володимира Рибака за український прапор. Ну, не побіг Зеленський з концерту рятувати український прапор. Не побіг. Але вони нічого не будуть рятувати, що пов'язане з Україною. Але рятувати свої статки вони будуть завжди, тому що вони тирили й никали, тирили й никали. Хочу нагадати, що коли почалася істерія, наприклад, з панамським Panama Papers, скільки було криків, але ж коли вимивали кошти із привата, там сліди кампанії Зеленського кіпрських звучав. Так от давайте повернемось до родини Зеленських, де їхні статки, де їхні заначки, так би мовити, на чорний день. Отже, згідно з поданою декларацією президента Зеленського, його дружина Олена Зеленська є власником кількох офшорних компаній. Для політика мати офшорні компанії, ну, воно якось не дуже каміль, камільфо, як кажуть. Це така Strand Residential G P Limited і Strand Residential Nominee Limited, острів Джерсі, Aldorante Limited, Кіпр, Нікосія і FILM Heritage Incorporation Беліз. Окрім того, San Tommaso S R L, компанія в Італії, засновником якої є Aldorante Limited із Кіпру, пов'язана компанія. Саме на цю італійську компанію оформлена розкішна віла у місті Форте дей Мармі на Лігурійському узбережжі Італії. Однак цей факт не спричинив відставки Зеленського, оскільки українське суспільство, воно розвернуте обличчям до війни або до, на самовиживання. Тобто, коли така пачка офшорів, це ж політичний скандал, розумієте? А наше суспільство, забите війною, мовчить, не реагує ні на що. Водночас в західних країнах подібні офшорні скандали призводили до серйозних наслідків. Хочу нагадати, що свого часу була спроба прив'язати е- і Порошенка до Panama Papers. Крику було багато, Але нічого виявити не вдалося. Якби Порошенко дійсно фігурував у Panama Papers, то багато західних політиків просто б так делікатно дистанціювалися б від нього і не, не спілкувалися, і не дружили б так, як дружать. Отже, що ми тоді був після оприлюднення Panama Papers, тоді був дійсно такий, ну, хвиля невдоволення по Європі пішла. І от ми маємо випадок із Ісландією, де Анна Сігурлаук Палсдоттір, дружина прем'єр-міністра Ісландії Сігмюндура Давида Гюленгсона, володіла офшорною компанією Wintris Incorporation Британські Віргінські острови, що спричинило суспільний резонанс та змусило її чоловіка піти у відставку у дві тисячі шістнадцятому році після публікації Panama Papers. Я нагадую, що в зв'язку з публікаціями Panama Papers багато опонентів Порошенка в шістнадцятому році піднімали величезний галас, що там десь є слід Порошенка. Нагадаю, що після, після цих всіх істерик Порошенко зустрічався із президентом Трампом, і очевидно, що не було ніяких там хвостів таких, щоб Порошенку блокували якусь міжнародну комунікацію. Ще одна історія. Петра Немцова, дружина чеського прем'єра Андрія Бабіша, була пов'язана з офшорними структурами, які використовували для купівлі елітної нерухомості у Франції. Це значною мірою вплинуло на політичну кар'єру Бабіша. Бабіш – це такий е, чеський олігарх, пройдоха, шахрай. Він, по-моєму, має аграрний бізнес там. І, наскільки мені відомо, Петра Немцова, його дружина, купила замок у Франції. Тобто, ну, по чеських мірках це була кричуща е, ситуація, хоча там замок у Франції можна купити за п'ять тисяч доларів, очевидно, ну, точніше євро, а церкву, мабуть, і, і, і за одне євро під якісь зобов'язання реконструювати чи ще щось. Ну, але для Чехії це теж був скандал, Бабіш продув, хоча Бабіш, до речі, ну, затримався в чеській політиці і не виключено, що він зараз буде борситися знову, чіплятися за якісь нові проекти і буде боротися, звичайно, і за президентство також не виключено. Його на, ну, переграв Петер Фіала, нинішній прем'єр, і ну, Петер Фіала справжній друг України, бо Бабіш постійно заглядав в очі Кремлю, тобто шукав там якихось для себе вигідних оборудок. Ну, вміють, вміють фінансових шахраїв кремлівські спокушати, як не крути. Це так, ну, і про наших місцевих теж йдеться. Далі випадок. Росіела де Мартінел, дружина Рікардо Мартінеллі, Екс-президента Панами. Родина Мартінеллі мала складну мережу офшорних структур, включно з дружиною. Мартінеллі був заарештований у США та екстрадований до Панами, де його судили за корупцію. От тобі Panama Papers. Тобто, якщо говорити про Україну Зеленського, то в порівнянні з Україною Порошенка в плані, ну, такого наближення до західних стандартів Україна відступила на кілька кроків. У питанні особистої корупції на шостий рік Зеленський все більше нагадує Януковича. Причому е, ну, він не, ніде не козиряє, як і Янукович, е, тим, що він допомагає Збройним силам, наприклад. Е, що сім'я е, приховує частину доходів в офшорах. Що в офшорах, очевидно, сидять фірми, які є власниками нерухомості. Ну і ще ж нагадаю, що продакшн Зеленського працює тепер через Швецію, але теле-, кінопродукти, телевізійні фільми, які знімав Зеленський, вони крутяться десь в Росії, на якихось захолусних канальчиках. Ну, раніше навіть демонструвалось на таких досить рейтингових каналах, по-моєму, ті ен ті. Тобто виглядає так, що він все ще отримує роялті з Росії. Це прикольно. <laughs> Не знаю, чи, чи правда це, але ну, принаймні до війни він точно отримував роялті за авторські, за продакшн свій. Тобто, ну, чесно кажучи, це тільки на Зеленському, у просто в відкритому просторі ми говоримо, що ось, ось офшори. А тепер прикиньте, скільки за всякими Кирилами Тимошенками, я вже не кажу про там всяких персонажів, які завжди були гаманцями Зеленського, десь в друг-, другій, в другому ешелоні, особливо не відсвічували, влаштовували собі якісь постановочні замахи на себе, але в основному то на фінансах сиділи. Я пригадую, свого часу в медіа були оповідки того ж самого Івана Баканова про те, як вони отримали великі гроші від Медведчука, по-моєму, чотири мільйони на похабне шоу, яке мало принижувати все українське в Україні. І вони носилися по Києву з торбою грошей, куди б їх вкласти, щоб, ну, щоб якось дохід додатковий мати. Блін, ну, ви знаєте, в мене таке враження, що, що та торба грошей, про яку колись розповідав Баканов, вона й досі гуляє десь по Києву. Ну, може, вже не по Києву, бо тут війна. Сумно це все.
І, ну, якось принизливо, чесно кажучи, тому що, ну, політики схильні або перебільшувати, або применшувати ту чи іншу сферу, в якій вони вляпуються в лайно. Але отак відверто брехати суспільству в очі, як бреше Зеленський, з нами таких експериментів ще ніхто не проводив. Ну, комуняки проводили, ну, ну ми ж від комуняків відхрестилися, але тут, здавалося б, отакий, ну, відрижка комунізму у вигляді абсолютно україноненависницького персонажа на чолі держави. Ви ж за це голосували, правда, дорогі українці? Правда ж чи ні? Дякую. Не забуваємо донатити на Збройні Сили. Порошенко це робить, це роблять багато хто, дуже багато. Інколи навіть віддаючи, ну, дуже невеликі гроші, які залишаються в людей на руках, або навіть маючи борг за комунальні платежі. Така от правда. А хтось в цей час никає гроші в офшорах. Дякуємо Збройним силам за те, що вони у нас такі є.